Я пограв у бету Concord, і мені О, точно. На цьому можна було б і завершити дану рецензію на новий ексклюзив Sony, але мені все ж хочеться висловити позитивне враження від цієї гри на фоні того тотального несприйняття її іншими гравцями. Лише вдумайтесь, трохи більше 2000 одночасних користувачів у Steam на момент відкритої бети. Мене такий результат, чесно кажучи, неабияк вразив. Повірте, я в курсі усіх тих аргументів щодо конкуруючих free-to-play проєктів у цьому жанрі. Мені не потрібно це роз'яснювати. Цілком імовірно, що у мене склалось хороше враження про Concord, бо я якраз таки рідко граю у подібне. Говорячи про різні безкоштовні альтернативи по типу найочевиднішого Overwatch 2 чи от нещодавнього The First Descendant, онлайн якого сягнув за сотню тисяч одночасних гравців, такий перепад онлайну у цих іграх мені все ж видається вкрай аномальним. Для об'єктивного огляду давайте на момент хоча б цього відео спробуємо все ж абстрагуватись від цінника у 40 баксів, і я розповім вам про Concord, який він є. І поки ви зручніше вмощуєтесь перед екранами, я нагадаю вам про безкоштовний внесок у розвиток каналу Карантіно. Це ваша підписка та коментар з враженнями по закінченню відео. Дякую. Concord – це перша гра студії Firewall, заснована у 2018 році з вихідців Bungie та Activision. У квітні 23-го студію придбала Sony. Вже через місяць на виставці PlayStation Showcase компанія презентувала перший CGI гри. Даний проєкт являє собою геройський шутер від першої особи з різними режимами 5 на 5, має велике різноманіття персонажів та унікальних здібностей у них. На відміну від того ж Overwatch є менш карикатурним, тут скоріше відчувається вайб вартових галактики, що особисто мені більше до вподоби. Гра розроблена на сучасному рушії Unreal Engine 5, тож ми маємо змогу спостерігати хорошу графіку, чудові анімації та ефекти, і все це працює в тандемі з приємним UI дизайном. Здавалось би, чудовий представник у своєму жанрі, але давайте поглянемо на усі ці пункти більш детально і почнемо з візуальної складової, та що першочергово кидається в очі. Як я вже казав, приємний інтерфейс, різноманітні іконки персонажів, їх кастомізації, щоденні завдання та налаштування – усе це закріплюється не менш приємним, але водночас ненав'язливим звучанням. Щодо зовнішності самих героїв, я говорив, що вони виглядають не настільки карикатурними, як у Overwatch. Під цим малось на увазі їх більш приземлений зовнішній вигляд. Цілком очевидно, що це виключно моє суб'єктивне вподобання, ну не фанат я оцих натасканих мультяшних обладунків, хоча і тут такі зустрічаються, але щоправда У меншості. Шкода тільки, що за час бети я відкрив мало предметів для кастомізації, хотілося б, по правді кажучи, пересвідчитись у ще більшій різноманітності героїв, але не сталося. Щодо анімації, як облич, так і зброї, ну вкрай на гідному рівні. Дуже приємно кожного разу спостерігати за унікальною перезарядкою зброї кожного героя чи героїні окремо. Все чітко, плавно, без ривків і смикань, це прямо лайк. Найважливіший пункт у шутері від першої особи – це, звісно, механіка стрільби, і тут вона виконана дуже добротно. Правда, якщо говорити про враження, мені вкрай сподобалось стріляти. Ця гра мені подарувала чи не найкращі враження по стрільбі за останній час. Вибачте також, що часто порівнюю, але Overwatch близько не стояв. Починаючи від відчуття самого персонажа, за котрого граєш, де у кожного спостерігається унікальний movement, враховуючи його габарити, до поведінки кожної зброї окремо. Так у випадку з ITZ, за яку мені сподобалось найбільше ганяти. Її пруткість і вміння дозволяють набагато швидше долати відстані, аніж, до прикладу, Емарі, яка в силу своїх тяжких обладунків робить це ну дуже повільно. Але що важливо, та сама Емарі в руках грамотного геймплею являється не менш цінним членом команди. За нею, зокрема, я часто опинявся на перших позиціях по кілам і проходило все це дійство не без задоволення, що, як на мене, вагомий показник. Додавало вражень і унікальні здібності героїв. Так, аби далеко не ходити, говорячи про ту саму ITZ, вона може запускати градієнтну сферу у потрібному напрямку і при повторному натисканні на використання цієї здібності телепортуватися до неї. Думаю, не варто наголошувати на тому, як часто цей телепорт змінював хід подій у протистояннях з командою противників. Граючи ж за Емарі, я часто використовував щит, коли закінчувались набої, який на певний проміжок часу забезпечував мені відступ у безпечнішу зону для перезарядки, паралельно прикриваючи ним тімейтів. Звісно, у такій грі не обходиться і без хілерів чи тих, хто бустить своїх напарників. Є й такі, що можуть будувати стіни чи надовше зависати у повітрі, забезпечуючи собі кращу оглядовість. Ще є такі, що мають можливість ставати невидимими чи містити у прицілі на своїй зброї щось на кшталт тепловізора. Загалом персонажів і здібностей тут на будь-який смак. Окремим аспектом я би виділив повільний ТТК, тобто Time to Kill, тобто час, відведений на вбивство противника. Зазвичай у шутерах, таких як Call of Duty чи Battlefield, на середніх дистанціях він складає до пів секунди, якщо це штурмові гвинтівки. Якщо ж це, до прикладу, снайперська гвинтівка і нею здійснюється прицільний постріл у голову противника, то ТТК відповідно близький до нуля.
У Конкорді, щоб убити ворога, вам частіше доведеться випустити у нього більше однієї обойми, або ж паралельно використовувати якесь вміння персонажа, це прямо must have. І на початку це здається вкрай незвичним і, можливо, когось навіть дратуватиме, але зі свого досвіду можу сказати, що вже за кілька матчів ти адаптуєшся і викупаєш систему, що згодом завдяки такому ТТК навіть зростає цінність переможеного тобою противника. Стосовно динаміки, за час бети Конкорду мені часто доводилось чути від знайомих чи читаючи відгуки про гру в мережі про слабку динаміку, і вимушений сказати, що такий аргумент дійсно має місце бути. Розпочав я своє знайомство з проєктом на консолі PS5, бо саме там бета спочатку була доступна для підписників PS Plus, і тоді я також зауважив цей недолік динамічності у матчах. Можливо, така думка у мене б залишалась і надалі, але пізніше я спробував гру на ПК, і від цієї проблеми не залишилось ані сліду. Так, ви правильно зрозуміли, різниця у динаміці між консольним і ПК геймінгом є, і зазвичай в подібних проєктах це цілком звична норма, але в даному конкретному випадку різниця чомусь вкрай сильно помітна. Можливо, для виправлення цієї проблеми розробникам доведеться регулювати динаміку геймплею саме на консольній версії гри. Втім, не знаю, наскільки складно це можливо реалізувати, побачимо, як воно буде.
Хочу відмітити, що Concord візуально виглядає дуже гарно. Катсцени та персонажі дуже якісно виконані, скайбокси на локаціях чудові, але самі локації трохи одноманітні. Одразу скажу, що враження сформовані на основі двох доступних режимів на тесті, і, ймовірно, гра краще або інакше відкривається в інших режимах. Проте грі до краси не вистачає видовищності, яка досягається динамічним ігровим процесом. Але перед тим, як ви порадите збільшити сенсу, дайте я дещо поясню. Загальна динаміка гри трохи просідає. Звісно, у кожного персонажа є своя власна динаміка, наприклад, танки, як і Марі, дуже повільні і не мають другого стрибку. І Маркіян швидше дійде, ніж ви встигнете до швидкоплинних битв, що зав'язуються то тут, то там на локації. Відповідно, є швидкі і мобільні персонажі, як, наприклад, Ідзі, зі стрибками, телепортами і ухиляннями. Гра за таких персонажів дійсно динамічна і мені подобається найбільше. Але для гри в цілому динаміка загального бою відчувається повільною, наче трохи в киселі. Можливо, це через те, що бій швидко закінчується смертю однієї зі сторін, і пошук наступної перестрілки після відновлення займає час. Незважаючи на швидкий і динамічний бій на перший погляд, просадки динаміки між ними негативно впливають на загальні враження.
Ще одним мінусом для динаміки та й для гри в цілому є слабка командна взаємодія. Здібності персонажів дійсно цікаві, але за невеликим виключенням не відчувається, що це саме командний шутер. Щит тієї ж Імарі не пропускає постріли як ворогів, так і союзників, тому взаємодія з танком відбувається інакше, ніж в Overwatch, найближчому конкуренті Concord. Місцева підтримка також не відчувається повноцінною і є скоріше опціональною. Вона може полікувати, але здебільшого тільки два персонажі дійсно ефективно виконують цю роль. Через це в грі не так яскраво відчуваються ролі кожного персонажа в команді, що негативно впливає на динаміку гри, бо це не тільки про швидкість подій на екрані, але й про відчуття взаємодії з командою. Бо в іграх, де ти дійсно відчуваєш свою роль, що ти когось захищаєш, когось підтримуєш, або в тебе є якісь інші конкретні задачі, динаміка відчувається набагато краще. В Concord же складається враження, що кожному просто треба знищити супротивника, і більшість здібностей відчуваються більше соло, ніж командними. А ті, які є командними, не реалізують себе в повній мірі, тому що кожен біжить виконувати свою задачу знищити супротивника. Здібності персонажів і їх дизайн мені подобаються, хоча балансу не вистачає. Наразі є явні фаворити і аутсайдери, але це реально виправити. Питання в тому, чи вплине це на відчуття загальної динаміки гри. Проблема динаміки не тільки в швидкості, але й у темпах і ритмах боїв. Поки що мелодія бою у грі недосконала, часто переривається, десь фальшивить, але іноді звучить достатньо переконливо, щоб вбачати у ній потенціал. Але чи зможуть розробники і Sony його реалізувати? На жаль, є сумніви. Візуал і вайб гри в стилі Вартових Галактики і Destiny дійсно приємний, але кому потрібен ще один геройський шутер, так ще й платний, на фоні free-to-play проєктів? Щоб проєкт вигорів, треба мати дуже міцний продукт з привнесенням чогось унікального. Наразі Concord не надає подібних надій, але хотілося б вірити в диво.
Незважаючи на нетеплий прийом Concord більшістю геймерів, мені прикро спостерігати за по факту мертвонародженим проєктом Sony. Ця гра без сумніву дуже якісно зроблена, з чудовим візуальним стилем та вкрай приємним геймплеєм, яка, на мою скромну думку, заслуговує більше уваги до себе, і не лише через невиправдану цінову політику, а й за вищесказані позитивні моменти, які у ній відверто присутні. Схоже, що ситуацію з цим проєктом може врятувати лише вагоме зменшення цінника або ж повноцінний перехід на free-to-play систему. Що думаєте ви? Надрукуйте свої думки нижче в коментарях, а я наразі дякую вам за перегляд. Бережіть себе і донатьте на Збройні Сили.